Вітаю всіх на каналі! Сьогодні презентую вам досить цікаву розробку від українського бренду First Chip Tools. Це ручний прес з поворотньою верхньою плитою незвичайного дизайну. Прес використовується для висічки деталей виробів зі шкіри, гуми, тканин, картону тощо. Також цей прес вдало себе зарекомендував при тисненні шкіри. Згодом запишу декілька відео на тему холодного та гарячого тиснення саме цим інструментом. Трохи технічної інформації, зокрема мого екземпляру. Верхня плита поворотна, її розмір триста тридцять на триста п'ятдесят міліметрів. Розмір нижньої плити триста тридцять на чотириста міліметрів. Обидві плити мають фрезеровану поверхню, відстань між плитами регулюється. Максимальна висота підйому верхньої плити сто двадцять міліметрів, мінімальна сорок міліметрів. Сила тиску в межах п'яти тонн, загальна вага пресу сімдесят кілограмів. Інструмент виготовлений дуже якісно. Кожна деталь пройшла необхідні операції по шліфуванню, гартуванню, фрезеруванню та у місцях тертя стоять бронзові втулки, що багаторазово збільшує ресурс виробу. Рукоять розбірна, її повна довжина п'ятсот п'ятдесят п'ять міліметрів. Із переваг даного преса перед подібними хочу відмітити насамперед дизайн. Він більше схожий на індустріальний витвір мистецтва, аніж на інструмент. За рахунок створення великого тиску дає змогу вирізати та тиснити деталі зі шкіри будь-якої товщини. Прес збалансований, він може працювати без кріплення до площини столу, але при бажанні його можна закріпити через спеціальні отвори у ніжках. Прес має зручне налаштування та широкий діапазон підйому верхньої плити, а також велику робочу площину порівняно з аналогами в цій ціновій категорії. Майстерня First Chip Tools пропонує виготовлення пресів різного розміру та потужності під потреби клієнтів і додатково можуть комплектувати прес пластиковою плитою, яка значно збільшує ресурс виробних ножів. На даний момент за співвідношенням ціна, якість, функціональність та дизайн – це краща пропозиція на світовому ринку. Де можна замовити та як саме відбувається доставка, можете прочитати в описі під відео. Дякую за увагу, підтримуйте українське, миру всім!